В кожному компасі є такий, як ніби годинник, так? З поділками зі стрілкою. Стрілка показує завжди на північ, якщо його покласти горизонтально. От, тобто компас потрібен для орієнтування мапи. Коли у вас є мапа, і ви, от, скажімо, стоїте на горі, і там 10, ну, 10, нехай, 3 стежки, так? Ви хочете знати, якою вам йти. Ви берете мапу, дивитеся на цю гору, але ж треба ще знати, як її повернути, так?
Так.
От якраз для цього треба компас. Ви його так ставите, дивитесь, куди показує стрілка, розвертаєте мапу і тоді бачите стежки на мапі і в реальності, і тоді знаєте, куди йти.
Ого.
Та також тут є, ну це не на всіх, а на цьому є лінійка для того, щоб міряти відстані. Мапи, як правило, мають масштаб. От, і, скажімо, те, що там може бути на два пальця, насправді це може бути 2 кілометри, так? І щоб знати, скільки це по часу, от, можна цією лінійкою поміряти відстань цієї стежки, наприклад, і знати, ну, в горах десь приблизно 2 кілометри на годину виходить так в середньому.
Мгм, мгм.
Тут можна визначити час, там, чи встигнете ви дійти до тієї гори, до темряви. От, що до темряви, до речі. <laughs> Ми намагаємося ходити так, щоб до темряви дійти кудись, тому що по темряві в горах не видно нічого. От, там суцільний блекаут. <laughs> І тому у нас є ліхтарики. Є ліхтарик.
О, Динамо ліхтарик.
Да, це динамо-ліхтарик. Він не вимагає, він не потребує батарейок, тобто можна просто натискати ручку і, ну, бачите, він світить. Ну, тут просто яскраво, тому, а ну, насправді його вистачає, коли світити. Потім є кемпінговий ліхтарик, це ми використовуємо, коли вже в намет зайшли. От, і ввечері ми там можемо теж світити. Ось він ставиться або підвішується. Він ще яскравіше світиться, коли батарейки нові. І в наметі, як вдома затишно, затишно.
Наскільки його вистачає часу роботи?
Ой, ну ми це беремо на похід. Оце ми брали в похід його, і це, бачите, він трошки підрозрядився вже. А насправді він, коли новий, то він такий, що на нього дивитися не може. Ну, і, да. Ми його й вдома використовуємо. Зараз, коли немає світла, так, ми його ставимо і в кімнаті світло.
Чи не спимо?
От, є ще налобні ліхтарики, вони ще більш зручні. Зараз. Щось не можу знайти. Чіпляється ліхтарик на лоба і натискається кнопка, то виходять вільні руки. Ти, скажімо, цей ліхтарик стаціонарний можна в наметі поставити, а якщо ти там десь ідеш там по хмиз чи біля вогнища пораєшся, так? То налобний ліхтарик, він дозволяє, ну, вільні руки мати. Оскільки мова дійшла до вогнища, то ми для приготування використовуємо казанки. Як правило, це з такого легкого металу, от, і добре мати казанки, які складаються один в один. Тобто ми, це як матрьошка така виходить, так? Один казан, тут іще один всередині, а в ньому іще один, і ще
А, это серапин. Як матроска.
Ці кришки можна використовувати одночасно як тарілки. Тобто не треба брати додатковий посуд, ось ручка і насипаєш собі і їси. У кожного свій розмір. Тобто більше це моя, а менше це для дітей. А, крім того, сюди ще входять чашки. Теж є менша чашка. Ага, і є ще дуже зручно, коли ручка від'єднується. Тоді її можна приєднувати сюди і пити чай, а потім від'єднати і вона вставляється всередину. Ну, тому що компактність дуже важлива, коли дуже багато речей всередині. Ось. Ой. Да, для приготування їжі ми використовуємо або вогонь, або, якщо, скажімо, це ну, якісь території, там, природний парк, де не можна палити вогнище, так, ми беремо з собою тоді газові балони. Ось такого балона нам на тиждень вистачає такого на нашу сім'ю невеличку. Як ним користуватися? Тут є такий роз'єм, і на нього накручується пічка. У нас такий найбільш компактний варіант, оскільки ми для стаціонарного табору, мабуть, краще щось інше, але коли ми йдемо постійно все на собі несемо, так, нам треба, щоб все було компактніше, тому ми таку маленьку, це газовий пальник, так. Газовий пальник, він, ніжки розправляються, і сюди можна поставити навіть той великий казанок. Це накручується і... Ну, я не буду включати, так, тут неможливо. Тут є п'єзоелемент, який запалює, і ручка регуляції газу. От тут газ подається, запалюється, і на такому казанку можна готувати їжу. Ми навіть борщ готували от на Чорногорі.
Борщ?
Так, це ще одна історія. <laughs> Ну, ми ж українські туристи, як без борщу. Ми
Як можна в горах приготувати борщ?
До речі, ми коли ходили в поход, нас також перший день нашої зустрічі ми готували борщ.
дуже, дуже добре. Ми для приготування борщу спочатку готували, треба підготувати овочі. Ми використовуємо таку сушарку вдома перед походом. Сушимо на ній капусту, цибулю, помідори, ну, буряк, все, що треба для борщу, в себе підсушуємо. І потім фасуємо в такі пакетики. Ну, ось, наприклад, такі ось. Оце, наприклад, наша каша. Так? Тобто ми перед походом все, ну, да, робимо порційно, щоб потім, коли треба швидко приготувати вечерю, то не міряти там щось, так, а вже зразу ти маєш порцію, насипаєш собі і вариш. Так само з борщем. Тобто були пакетики з борщем, з супом теж, <laughs> там, де ці всі овочі теж поважені і розділені. От. І виходить потім ці сушені овочі, закипає вода в казанку, просто їх висипаєш, вони все вбирають цю вологу, стають як справжні. Тобто ти їси цей борщ і, ну, немає ще що це якісь там сухофрукти, ну, овочі, так? <laughs> Смак, як звичайного борщу. От. Єдине, що, звичайно, ми не варимо м'ясо, так, є люди, які м'ясо сушать, так, ми беремо тушонки, бо, в принципі, тушонки теж смачні, їх єдине, що треба в кінці додавати, щоб вони свій смак не втратили. От.
Щодо приготування їжі, коли все-таки ми палимо вогонь з дров, то інколи ще, ну, доводиться пиляти. У нас теж така портативна пилка є. От, ну це якщо вже зовсім таке якесь не вдається руками поламати. Ось, тобто це вона так розгортується.
А що це таке?
Пилка.
А, пилка.
Так.